Трошки ембієнту, крихта джазу, приправити все електронною музикою та не забути про рокові мотиви. Дати суміші настоятись, і невдовзі ми отримаємо першокласний пост-рок. Проте рецепт, як і результат, змінні. Сотні гуртів відрізняє унікальне звучання та прийоми. Холодна інструментальна музика наділена інтелектом. Ось чи не єдина стала ознака построкерів. Крім цього, виконавцям приписують замкненість та відстороненість, пояснюючи це самим стилем. Ніколь Робсон грає на віолончелі у декількох гуртах, серед яких і построковий Her Name Is Calla.
I don't think any musicians should hide their personality.
Ні, я вважаю, жоден з музикантів не повинен приховувати свою особистість.
I think when you're on stage, you're always sort of living in the moment and you share whatever you feel like sharing at that particular time.
Я думаю, коли ти на сцені, то живеш моментом, і у тебе є відчуття, наче ти ділишся з публікою усім, що переживаєш. Це дуже щиро та індивідуально.
It is really honest and
Та я вважаю нормальним, що деякі гурти розмовляють, а деякі не мають потреби говорити.
I think it's fine. Some bands talk, some bands don't.
Тарас Кімчак має досвід спілкування з построкерами.
На контакт вони йдуть легко, тому що вони хочуть представляти свою музику в максимальній кількості країн це можливо. Проблема виникає з транспортуванням, доставкою і, типу, логістикою, тому що це дуже дорого привезти когось в Україну.
Замкнені чи відкриті, построкери продовжують ділитися зі світом своєю музикою. Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.